Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – планетарний новий рік, відкриття врат Льва. Чарівний період, який допоможе зробити квантовий стрибок у вашому житті. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам канала за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам за період врат Льва відкрити нові розділи свого життя та внести свіжий вітер змін, закласти серйозні програми на наступний цикл Сиріуса та Сонця, зцілитися від негативу і зробити квантовий стрибок у щасливе майбутнє. двадцять шостого липня двадцять п'ятого року починається планетарний новий рік. Відкриваються врата Лева, зоряний портал. З двадцять шостого липня до дванадцятого серпня найчарівніший період року. двадцять шостого липня розпочинається новий планетарний рік. І цей день відкриває чарівний портал. двадцять другого липня Сонце увійшло в царственний знак Лева і поступово набирає своєї сили. А період з двадцять шостого липня до дванадцятого серпня – це період врат Лева, портал, коридор, його по-різному можна назвати, і він характеризується оновленням, трансформаціями, відродженням та початком, відкриттям шляхів новим можливостям, перетворенню та зростанню. Врата Лева відчиняються в планетарний новий рік і досягають кульмінації восьмого серпня, а зачиняються дванадцятого серпня. В міру наближення до врат Лева і входження в потік нової енергії, багато хто може відчувати посилення енергії. Багато хто почне розуміти, як використовувати цю енергію для формування своєї реальності. І до дванадцятого серпня буде встановлено новий напрямок розвитку людства у наступному циклі, як на особистому рівні, так і на планетарному. І в період зоряної брами до нас надходить така кількість потужного світла із центру галактики, протягом якого відкривається вихор, і Землю оточує хвиля інтенсивного світла з галактичного центру, і ми входимо в новий цикл світла, любові та підтримки, а також отримуємо благословення.
На передсвітанковому небі поруч із Сонцем з'являється найяскравіша зірка Сіріус, невидима раніше протягом сімдесяти днів. Це так званий сонячний схід Сіріуса, і ми можемо спостерігати в передсвітанкові години два сонця на небі. Одне золоте сонце Землі і друге блакитне Сіріус, духовне сонце, величезна яскрава зірка в сузір'ї Великого Пса. Цей час збігається із сходом сонця. Сіріус називали нашим духовним сонцем і шанували його як місце вищих частот. Сіріус вважається носієм знань та мудрості з більш високих божественних вимірів. І коли Сіріус наближається до Землі, він ніби купає планету в енергіях сили, потенціалу, нових потоках свідомості. І вважається, коли Сіріус наближається до Землі, людство переживає сплеск вищої свідомості. Таким чином, енергія Сіріуса – це енергія пробудження до нових вібраційних частот і вищої усвідомленості в прискореному темпі. Поява блакитного сонця Сіріуса знаменує новий цикл світла, любові та підтримки. Алмазні коди світла, що передаються з галактичного центру, посилюються Сіріусом і інтегруються в планетарні цикли часу Землі, приносячи елементи та шаблони для наступної спіралі еволюції. Тож на світанку корисно стати, дивлячись на Сіріус, що сходить, і сонастроюватися з кодами світла, які він транслює. Коди світла – це зашифровані пакети духовної інформації, які поступово будуть розкриватися в нас. Тож відразу ми їх не відчуємо. Оскільки взаємодія Сонця і Сіріуса відбувається, коли Сонце проходить сузір'ям Лева, то це явище назвали вратами Лева, а енергії відновлення, що йдуть на Землю, формують планетарний новий рік як відправну точку взаємодії Сонця і Сіріуса. Суть енергії брами Лева в тому, що вони допомагають відключити те, що нас уповільнює, гальмує, гальмує у розвитку та підсвідомо впливає на всі сфери життя. В новому часі духовне єдине з матеріальним, і тому наш духовний розвиток завжди проявляється у нашому матеріальному світі, у наших відносинах, грошах, кар'єрі, можливостях. Багато хто називає врата Лева грошовим коридором. Але якщо замислитися, то гроші – це теж енергія, і приходять вони на внутрішній стан, звільнений від вантажу минулого та негативних моментів.
Перше, що потрібно для будь-яких позитивних змін, будь-яких нових можливостей, будь-якої зміни картинки в житті – це легкість, прийняття, внутрішня свобода і відкритість новому досвіду. Саме тому енергії брами Лева, які несуть нам потужне духовне оновлення, здатні дати нам не просто почуття внутрішньої гармонії, ентузіазм, радість і одухотворенність, а й реальні зміни в житті. Портал Врат Лева спрацює для кожного по-своєму і настільки, наскільки людина готова прийняти ці зміни, а для цього потрібен внутрішній дозвіл на зміни. Це дуже глибинний сенс. Тому весь період врат Лева насамперед важливо звільнятися від підсвідомих страхів та переконань, від прив'язок та всього, що проявляється. І повірте, в цей час можуть проявитися всі внутрішні, заховані глибоко і забуті страхи, сумніви, обмеження, нелюбов до себе, прив'язки, залежності, можуть піднятися непроявлені потенціали особистості. І дуже добре з цим всім попрацювати саме в цей період, щоб потік позитивного достатку приніс важливі та потрібні зміни у життя кожної людини, допоміг розкрити ваші внутрішні непроявлені потенціали та внутрішню силу і міць. У тих, хто продовжує чіплятися за власні ілюзії, навіть духовні, та обмеження, в цей період можуть відбуватися не дуже приємні ситуації. У когось на внутрішньому рівні, комусь зовнішнє оточення буде показувати, що може призвести до хаосу у житті, до розпачу, до переживань. Щоб уникнути цього, переходьте на більш високі вібрації. Непроявлена енергія Творця готова до того, щоб ви надали їй будь-якої форми, використовуючи свій намір. Енергія нейтральна, чиста, безмежна і невичерпна. Висловіть намір вивчити та інтегрувати мудрість вселенських законів і навчитися бути в гармонії з елементами Всесвіту, удосконалювати свої вміння та навички співтворця і здобути красу, достаток, спокій та радість для себе та найвищого блага всіх. Якщо ви є автором свого життя, ваші бажання і цілі істинні, у вас є твердий намір, то ви й створюєте це, нехай не відразу, але Всесвіт точно вам допомагатиме в цьому і зі свого боку показувати знаки, а ваше завдання їх бачити і йти цим освітленим шляхом. І не забувайте вітати Сонце і Сіріус, все ж таки два сонця на небі.
І, звичайно, вмикайте сонячні енергії. Зараз період лева, царського лева. Лев – цар звірів. Йому властиві велич, гордість, шляхетність, великодушність, щедрість, почуття власної гідності. І ці риси важливо напрацьовувати в цей період. Сонце відповідає за серце, і це чудовий момент попрацювати зі своєю серцевою чакрою, відкривати любов до себе, приймати себе, прощати себе. Творіть серцем, душою, тілом, думками, емоціями. А енергії Сіріуса активно впливають на чакру третього ока, аджну, та на серцеву чакру. А Сонце також активує ще й чакру сонячного сплетіння. Тому це період, коли магічна сила Сонця знаходиться на рекордно високому рівні. Енергетична дія Сонця і Сіріуса породжує найпотужніший потік особливої енергії, і Землю буквально накриває її хвиля з галактичного центру. Символічно це можна уявити у вигляді обмивання нашої планети двома потужними хвилями світла, тепла та любові. І таке купання Землі в енергіях двох зірок приносить оновлення земної енергетики. Тому цей період вважається новим роком планети Земля. Пік цієї потужної енергії взаємодії Сонця та Сіріуса припадає на восьме серпня. І саме цього дня Земля отримує найбільшу кількість концентрованої енергії. І ми, як жителі Землі, отримуємо наповну достаток магічної потужної енергії. В духовних практиках число вісім – це магічна цифра. Це число нескінченності та магії. Вісімка несе сенс нескінченного процвітання. Це енергія руху, відродження, нескінченний потік життя та творення. В нумерології число вісім часто асоціюється з матеріальним успіхом, процвітанням та багатством. Воно також символізує владу, авторитет, лідерські якості. Вісімка нагадує про необхідність балансу між матеріальним і духовним. Також число вісім пов'язано з планетою Сатурн. Сатурн в нумерології символізує такі якості, як прагматизм, терпіння, наполегливість, прагнення до матеріального благополуччя. Може приносити успіх і гроші, але і перешкоджати досягненню благополуччя, тому що Сатурн і в астрології це контролер, це старша людина, це обмежувач, якщо щось робимо невірно. <clears throat> І в цілому нині число вісім і Сатурн символізують прагнення стабільності, порядку, досягнення цілей через наполегливу працю і вміння долати труднощі. Число вісім приносить у загальну картину сильні духовні вібрації, а портал вісім вісім – це найпотужніший день для змін та відродження та для піднесення нашої свідомості. А протягом усього періоду врат Лева нам дається унікальна можливість гармонізувати всі сфери свого життя. Що ж нам приносить цей період на практичному рівні? Сонце в Леві – це найтворчіший, найяскравіший місяць на рік. Енергії Лева пов'язані з емоціями радості, творчості. Сонце – це намір, ініціатива, рішення. Що ми хочемо бачити у своєму житті? Це проекти, діти, самореалізація, тобто те, де ви є автором. То чому не стати автором свого життя і не написати самому його сценарій? Лев символізує сміливість, духовну силу, стійкість. І під час цього періоду ми можемо звертатися до цих якостей, щоб підтримати та зміцнити нашу енергію та наміри. І брама лева – це час відпускання старого та початку нового циклу у нашому житті, коли ми можемо дуже швидко переформатувати своє життя, піднявши свої вібрації. А енергія радості приносить найвищі вібрації. І цей період дає нам можливість гармонізувати всі сфери життя через вібрацію радості, творчості та здобути впевненість у собі і почути свій внутрішній голос, налагодити контакт із своєю душею. І в цей період важливо слухати серцем, бачити знаки Всесвіту, щоб зрозуміти, де ваше справжнє бажання, яке приносить вам задоволення, вогонь, натхнення та напрямок руху у наступному планетарному році. З двадцять шостого липня до дванадцятого серпня на Землю надходитиме величезна кількість трансформаційної енергії величезної сили. Однак у цей період кожна людина отримує можливість круто змінити своє життя. І, звичайно, заявляйте про свої наміри та бажання собі та Всесвіту. Робіть це усвідомлено і беріть відповідальність за свою долю у свої руки. Давайте попрацюємо в цей період максимально в ім'я нашого майбутнього. Уявіть, що ви є центром своєї особистої сонячної системи, і це ваш особистий всесвіт. І у вашому особистому всесвіті починають відбуватися такі події. Тут ви приймаєте силу сонячної енергії та працюєте максимально творчо, створюючи те, що бажаєте бачити у своєму житті.
Світіть, як сонце, діліться своїм світлом і любов'ю з оточуючими, з природою, з планетою, всесвітом, з нашими ангелами-охоронцями, які захищають нас. Це додасть їм сили та енергії. Подумки посилайте їм промінчики добра та сонця. Колективна енергія, спрямована на благо, створить чудеса. Чим більше віддасте, тим більше повернеться в примноженій кількості. І не дивуйтеся, якщо буде легке знедужання, сонливість, слабкість, дратівливість та плутанина в думках. Як ефективно та з користю для себе пройти цей важливий період? Що ж робити? Намагайтеся більше відпочивати та розслаблятися, прогулянки на природі. Заземляйтеся, прислухайтеся до себе, до свого тіла, наповнюйте світлом кожну клітинку свого тіла. Це оздоровить вас, а можливо і зцілить тіло. Корисні та сприятливі будь-які очисні процедури. Пийте більше води, це допоможе фізичному тілу співналаштуватися з енергетичними перебудовами. Виконуйте практики та медитації для гармонізації енергетичних тіл. Довіряйте цьому періоду часу і дозвольте відбуватися всьому. Вітайте новий день, дякуйте за можливості, які можуть відкриватися в цей період. Слідкуйте за своїми емоціями, думками, словами та вчинками. Висловлюйте емоції та почуття, не замикайте їх у тілі, приймайте будь-які свої емоції, прощайте себе, намагайтеся зрозуміти їх, якщо вони негативні, усвідомити, вивільнити зсередини і трансформувати, відпустити з вдячністю, щоб гармонізувати емоційне тіло. Збалансовані енергії – це ключ до відкриття серця. Відстежуйте, про що думаєте, які думки, визначте, який ваш ментальний діалог, негативний чи позитивний. Перемикайте негативні думки силою свого наміру або прописуйте заміну у позитивному варіанті. Вибирайте позитивний настрій, випромінюйте світло та любов, формуйте добрі, світлі думки про своє майбутнє. Брама Лева вважається сприятливим періодом для виконання практик, ритуалів, медитацій, читання мантр, афірмацій для розкриття потоку позитивного достатку. Включайтеся в творчі процеси, творіть, виходячи з серця, розкривайте свою інтуїцію, почуття та відчуття прекрасного, налаштовуйтесь на внутрішню гармонію, випромінюйте любов із самого серця. Дозвольте творчій енергії литися через канал вашої підсвідомості безперешкодно. І коли ви дозволите собі, вам можуть приходити нові відчуття, знаки, емоції, які важливо зафіксувати.
Логіку та аналіз також підключайте періодично, щоб робити висновки та розуміти, які зміни вже відбулися. Записуйте свої відчуття, емоції, отриману інформацію, яка вас торкнулася, на яку ви зреагували. Усвідомлення нового може прийти пізніше, і згодом воно виведе нас до нових цілей, ідей, нового сприйняття реальності. Цей період дозволяє отримати осяяння, натхнення, мотивацію. І якщо вам вдасться налаштувати енергетику на потрібні частоти, то завдяки брамі Лева ви зможете вийти на найвищий рівень розуміння себе, а значить і знайти швидкий шлях, який приведе до реалізації ваших бажань. А наприкінці врат Лева важливо підбити підсумки виконаної роботи. Пропоную практику. Для наочності можна записати свої думки, почуття, відчуття, емоції, все, що прийде на початку врат Лева. А наприкінці, не читаючи те, що було написано раніше, написати нинішні свої думки, почуття, емоції, все, що ви відчуваєте. А потім порівняти ці два списки. Так, це потрібно записати, бо сподіватися на гарну пам'ять не варто. А коли ви самі зафіксували, це документ. Ви здивуєтеся, скільки змін всередині вас сталося за цей період, поки ви проходили врата Лева, і якими ви з них виходите. Так, це робота, концентрація уваги на внутрішніх змінах, а внутрішні зміни ведуть до змін довкола. Записуйте протягом усього періоду свої думки, ідеї, осяяння, інсайти, які ви отримуєте, які трансформації пройшли і як ви сприймаєте ситуацію. Діяти відразу не варто, але все ж таки нові можливості можуть приходити. Вливайтеся в цей творчий потік, пишіть плани на планетарний новий рік, ставте цілі протягом усього періоду врат Лева, трансформуйте своє життя. Це слушний час для того, щоб підключити свою внутрішню силу і використовувати її для досягнення успіху та благополуччя. Також вважається, що під час цього періоду молитви та бажання можуть бути особливо потужними та можуть здійснитися. На допомогу нам ретроградний Меркурій, який буде піднімати наші всі образи, негативні думки, все те, що могло стати причиною нинішньої ситуації на ментальному рівні. Тому дуже важливо попрацювати, тому що весь період врат Лева Меркурій буде ретроградний, і дванадцятого серпня він ще буде стаціонарний. Тому це час для дуже глибокої внутрішньої роботи і для підведення підсумків на виході з врат Лева.
Отже, брама лева – це час відродження, коли ми можемо відкрити нові розділи свого життя і привнести в своє життя свіжий вітер змін. Це період, коли ми можемо знайти нову силу і напрямок, щоб продовжувати свій життєвий шлях з впевненістю та оптимізмом. Це енергетично важливий період року, який закладає серйозні програми на наступний сонячний цикл. Це період духовної еволюції, який здатний зцілити всіх нас від глибинного негативу, навіть якщо він прийшов із минулих життів. Це період, коли ми можемо зробити квантовий стрибок у щасливе майбутнє. Тому важливо бути відкритими та готовими приймати нові виклики, зміни, перетворення, щоб реалізувати свій потенціал та досягти своїх цілей. Використовуйте цей час по максимуму, вбирайте, приймайте та вірте, що все відбувається для найвищого блага всіх нас. Допоможіть своєму фізичному тілу інтегрувати духовні енергії, які надходять. Але нічого просто так від думки не робиться. Ще часто трапляються ліниві думки, скептична налаштованість. Адже небо навіть показуватиме нам свої подарунки. На небі з'явиться найяскравіша зірка Сіріус, яку ми будемо спостерігати разом із Сонцем. Тож поява блакитного сонця знаменує новий цикл світла, любові і підтримки і дарує благословення та процвітання. І це дуже корисно для нашої енергетики. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!